У старому лісі жило багато істот. Усі носили маски, одні мали дерев'яні, інші з листя, хтось ліпив собі з моху. Вони вірили, маска захищає, додає сили, ховає страх. Але одна істота ходила без маски, просто як є, м'яка, дивна, трохи блискуча. Інші казали: ти ж вразлива, ти не витримаєш бурі. І коли буря зірвалася, різка, хижа, як правда, маски тріскали одна за одною, вони не витримували ні вітру, ні страху бути побаченими. І ті, хто її носив, стояли розбиті, спустошені поглядом, як розгублені, полишені ляльки. А вона не ховалась, просто лягла на землю спокійно, наче вже знала її шепіт. Буря минула, не зачепивши нічого, бо їй не було що зривати. Вона не стала сильнішою, вона просто не зламалась. Ти не маєш бути бронею. Достатньо бути справжнім.